Усім привіт! Сьогодні я приготую один з найуспішніших, один з найвідоміших, як на мене, найкращий перевірений рецепт шашлика. Готується просто, результат неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, в мене свинина, шия, цибуля, вода, оцет та спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто, неймовірно смачно. В мене сьогодні шия свина. Як на мене, це одна з найсмачніших частин м'яса, конкретно для шашлика. Проте м'ясо обирайте по своєму смаку. М'ясо зачищаємо та нарізаємо порційно. Шматочки не повинні бути дуже великими, адже таке м'ясо буде довго готуватися і не повинні бути доволі малими, оскільки є ризик пересушити. Отож, нарізаю свину шию порційно. Тепер буду нарізати цибулю. В мене цибулини доволі великі, тому нарізаю на колечка, хоча, в принципі, це не принципово. І відразу додаю цибулю до м'яса. Тепер присолю, ось так прямо по цибулі посипаю сіллю і цибулю ось так трішки перемну. Вона так швидше почне випускати свій сік. Після чого додаю чорний мелений перець. Також додаю лавровий листок і перець чорний горошок. Після чого починаю виминати цибулю, спеції разом із м'ясом. І, в принципі, останній штрих. Я беру одну літру холодної води і оцет у мене столовий дев'ятипроцентний. На одну літру додаю три столових ложки. Звичайно, детальний рецепт маринаду, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Воду перемішую і заливаю нею наше м'ясо. Знову ж таки, м'ясо добре перемішую, після чого зверху накрию тарілкою та поставлю груз. І залишаю промаринуватися. В прохолодному місці можна відправити в холодильник як мінімум на одну ніч. Ну а далі, мої хороші, ви все знаєте. Готуємо на розігрітих вуглях з кожної сторони приблизно по десять хвилин до красивої рум'яної скоринки.